Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде чудове відео моїх покупочок. Обожнюю такі відео і знімати, і дивитися. Це мої <laughs> найулюбленіші відео на ютубі. Тож, сьогодні хочу вам показати, здебільшого тут будуть аксесуари, ниточки, тканинки, органайзери і один величезний набір, який я замовила для мого нового стартику. Хочу вам вже трошечки показувати, вже, що я буду, може ви щось здогадаєтесь, що то будуть за старти, ну то трошки пізніше. Сьогодні таке буде відео, а незабаром буду знімати відео покупочки, але там будуть тільки набори для вишивання. Того, що скоро в мене буде незабаром, буде день народження, і мої родичі, котрі запитали, що тобі подарувати, я сказала, нічого не треба видумувати, тільки набір для вишивання. Отож, чекаю вже, що то будуть за набори, дуже мені цікаво, то я так розумію, що буде в мене дуже багато стартиків цього разу. Але зараз давайте перейдемо вже ж до покупочок, яких я зробила особисто. Тож, по-перше, це, як ви бачите на вашому екрані, ось такий органайзер. Давайте я вам покажу зразу ось цей великий-великий. На сорок вісім відділень, пластикова така кришечка. Це, дівчат, магазин «Шашель», не реклама зовсім, але обов'язково залишу посилання, бо я обожнюю цей магазин. Я завжди в них замовляю органайзери, мені дуже подобаються, як ви бачите, можете і тут подивитися на їх візитівочку. В них дуже гарні ціни на ці органайзери, і використовую я їх уже, певно, великий час, і ніяких питань до них нема. Дуже все гарно, нічого не відламується, гарні магнітики, гарно тримаються. Отож, такий великий я замовила з пластиковою кришечкою, ось такий маленький. Бачите, слава Україні, героям слава, Україна понад усе, то є правда. І ось так виглядає це для невеликого такого процесику. Ось такий, от ви навіть чуєте, да? Ось такий хлопок, оп, гарно-гарно тримається. І ось такий ще гербик гарнюній. Ось такий органайзер є. Далі вам покажу, що я в них вже замовляла колись, просто для того, щоб ви розуміли, що я їх використовую. Ось такий ще органайзер в мене є, цей взагалі я дуже давно вже використовую. І, ну, як ви бачите, нічого з ним не трапляється, також гарний, гарний. Ось такий в мене є книжечка.
Ось так він відкривається, то на сорок відділень. Він небагато місця займає. Ви зайдіть на сайт, подивіться, в них дуже багато. Я думаю, ви знайдете щось і для себе цікаве. Ось так виглядає цей органайзер. І є ще в мене отакий великий органайзер, але тут дерев'яна кришечка, він трошки дорожчий буде. Ось покажу вам. Але він величезний, на п'ятдесят шість відділень. Бачите, це в мене процес вишивається один. Ось. Отака краса. Така мусюсічка, бачите, яка. Тож зайдіть, подивіться, гарний магазин. Я від себе я рекомендую. Дуже-дуже він гарний. А зараз я вам хочу показати, для чого ж мені потрібно був цей величезний органайзер. То є буде ось такий набір, бачите, ось такий келих з вишнями. Вино та вишні називається цей набір. Це я замовляла набір Катруся Юа. Також ви всі знаєте, то сайт Каті, вона робить там схеми для вишивання хрестиком, але там є розділ, також, може, залишу вам посилання, якщо не забуду, є розділ, де є бісерні роботи дизайнер Асоль. Тож я замовила цю схему, вони відправляють паперову, як ви бачите, тут багато аркушів, ось така паперова схема і електронна, що, звісно, мені дуже сподобалось, бо я бісером по електронній схемі ні разу не відшивала, хочеться мені спробувати, як то буде. Більш детально я вже про цей набір розповім, коли буду стартувати, але скажу, що там є в цьому наборі бісер, рівномірна тканина. Я хочу спробувати на рівномірки, бо я відшивала повне зашивки тільки на канві. Хочу спробувати на рівномірки. Ну і, звісно, бісер, нитки та голки. А також вони поклали <clears throat> ось ниточки чорного титану та білого. Ну, я так розумію, що білий то вже для самого келиха, а ось цей чорний фон, то треба буде відшивати чорною ниточкою. Ось так. Ну і покажу ж вам оцю купу бісеру. Бачите, дуже важка. Ось такі гарні кольори. Ну, я вже коли понасипаю в той чудовий органайзер, то вже покажу, що там буде за кольори. Ось гляньте, скільки чорного кольору. Взагалі купа, купа чорного кольору. Ось така краса. Мене чекає і вас чекає відео незабаром з цим гарним стартом. Е, то, що такі в мене покупочки. Зараз я давайте трошки е, позмінюю, е, зміню, що я ще заказала. І повернусь, поубираю тут, покладу все, що ще я позамовляла, і покажу вам іще. Тож не все, звісно.
Далі, дівчат, замовлення у моєї найулюбленішої дівчинки, у котрої я замовляю, це Іваночка. Ну, хто її не знає, то також буде дуже <laughs> соромно, мабуть, нам, рукодільницям. Е, обожнюю в неї замовляти товари. Е, по-перше, то є е, дешевше, аніж е, в других магазинах. Е, в неї навіть любий набір, який ми замовляємо, він десь п'ять відсотків, сто відсотків буде дешевше, аніж десь замовляти. По-друге, Іваночка дуже швидко відправляє. По-третє, ви можете спочатку одне замовити, потім друге, вона все збирає, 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 а потім все разом відправляє. Тим ви економите на дві-три доставки, ви зразу все збираєте і вам все відправляється. Отак. Отож, от, <laughs> отож, Іваночка, дуже тебе люблю, якщо дивишся, велике тобі дякую. І мало того, що вже отримала посилочку, і вже ще я там замовила. <laughs> Тож це вже буде в другому відео. Іваночка завжди кладе ось такі подаруночки. Ну, звісно, не ось такі, завжди вони різні. Цього разу це бобіночки, монониточка і ось такий шнурочок, то я таке розумію, кудись я сто відсотків його буду використовувати. Бобіночка, до речі, дуже гарна, з такою трояндою. То, що я замовила, як ви бачите, на вашому екрані величезна коробочка. Це, дівчат, я, знаєте, якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, що я грала в гру у Надюші. Надюша, привіт, якщо будеш дивитися, велике тобі дякую. Я виграла там перше місце, Надя відправила мені гроші за це. І я так вирішила, що хочу замовити собі щось таке, що мені буде на згадку. Тож, я замовила собі ось такий гарний величезний органайзер. Він крутезний, я дуже давно на нього заглядала і хотіла такий колір дуже гарний, бусковий, я так розумію. Бачите, тут така відкривашечка. Він ось так якось відкривається. О, ось так. Ось, гляньте, це парковочка дуже велика. Тут на двісті десять голочок. Ви розумієте, це на, ну, на таку багатокольоровку, що капець. Я ще замовила собі наліпки, то я хочу і бленди тут паркувати. Ось така краса буде. І мало того, що він відкривається, і ось тут ще е, кладуться бобіночки.
Крутезний, взагалі, дуже крутий органайзер. Він не так багато коштує, але задоволення я отримала, коли його побачила, то взагалі, дівчат, дуже крутезний, я рекомендую. Сьогодні вже в мене, я знаєте, я б вже поклала б туди ниточки, бобіночки, але вже думаю, доснімаю вам відео, і сьогодні вже буду підготовувати свій новий стартик. Ось з такою гарною красою. Тепер у мене така гарна краса. Далі, що я ще замовила у Іваночки? Ще я замовила ось таку тканинку. Опа, щось в мене там впало. Ага, тобі сирочок. Це тканинка наша українська, рівномірочка українська. Бачите, ось такий великий шмат. То я замовила на пробу, також хочу для бісерного якогось процесу. Дуже мені подобається білий колір. Не знаю, ще не пробувала, але хай буде. Вона недорога, хай, хай буде. Далі я замовила ось такий магнітик. Магнітів завжди мені не вистачає. До речі, скоро також до мене там їдуть магнітики. І замовила собі ниточки. У Іванки також вони недорогі, дімсі, кому треба, також звертайтесь до неї. Ось такі ниточки, то мені просто не вистачає до одного процесу. І ще я замовила ось як виглядає моє ще одне замовлення. Бачите, ось така купа ниточок, бісер. Дівчат, давайте пограємо в гру. Ви здогадаєтесь, для чого це також мій новий стартик. Ось такі ниточки, ось такий бісер. І ось така тканинка також я замовила у Іваночки. Це Белфест п'ятдесят на сімдесят. Ось такий колір. Бачите? Ось дуже гарний колір. Він передається вам трошки темніший, аніж є. Напишіть мені в коменті, хто здогадався, що то буде за новий стартик. Мені цікаво. Ще замовила ось таку красу. Також тканиночка, це Онікс наш. Я ще ні разу не використовувала цю тканинку, мені хочеться спробувати. Може, він навіть буде краще, аніж Мурано, не знаю, бо ціна дуже приваблива. Там, якщо я правильно пам'ятаю, п'ятдесят на сімдесят, щось десь шістдесят п'ять гривень. Ну, це ж, що таке шістдесят п'ять гривень, дівчат, ну, правда, чи сімдесят, ну, щось таке, ну, взагалі, копійочки. І ось такі ниточки, для це також буде в мене новий стартик. Гарні такі ниточки. Не впевнена, <laughs> що ви здогадаєтесь, що то буде за стартик, але гляньте, яка краса. Мені здається, ниточки гарно підходять під цю тканинку. Давайте вам поближче. Ось так.
Як на мене, непогано. Напишіть, як вам. Ну, якщо хто здогадається, я, я буду дуже-дуже радіти тому, що ви здогадалися. Але не знаю, не знаю. То, що така краса в мене у Іваночки замовилася. Далі, дівчат, я замовила у магазині No Mommy. Зараз висиплю вам. Це я вже почала збирати, мотати ниточки. Також мій новий стартик. Ось такі ниточки. Вже, <laughs> бачите, їх трошки запутала. Це на метраж дівчата там намотують. Це також буде мій новий стартик. І хочу вам показати, це тканиночка для цього нового старту. Ось такий колір. Це, зразу скажу, це Мурано, дівчат, ось такий колір. Давайте я вам якось покладу. От мені здається, що ось цей е, стартик ви повинні вгадати. А що, він не хоче фокусуватись трошки, так? Ось. Давайте я вам отак покладу. Оце е, тут сорок один колір. Така вам підсказочка. Давайте я вам ось так гарно покладу. О, ось такі ниточки і така тканинка. Як ви гадаєте, я ніколи не казала вам за цей процес, що я взагалі його хочу починати. Але є одна дівчинка на Ютубі, Ірочка. Велике вам привіт, якщо ви дивитесь, то от, от, мабуть, і за неї я і буду починати цей стартик. Вона мене надихнула, чесно вам кажу, дякую. <laughs> Тож, хто вгадає, мені буде цікаво. Напишіть, будь ласка. Це одне. І ще я, дівчат, вже не хочу виключатися, так вам покажу, ще замовила одну раму, бо взагалі-то в мене стільки процесів, що мені б ще десять рам було б замало. <laughs> Але ну, ну ясно, що я не можу стільки замовити. Це замовляла я в магазині «Голка». Ну, впевнена, що ви всі знаєте той магазин, можна не залишати посилання, то я точно знаю. І ще в них замовила також ось так, ну просто докинула, бо мені не вистачало там трошечки до, до замовлення. І ось такі наліпки. Зразу відкрила посилочку, думаю, що тут таке? Потім згадала, що я ось такі маленькі наліпки замовляла для того мого органайзера, щоб клеїти. Бачите, ось так. То оце всі, дівчат, мабуть, всі. А, ні, ще, ще трошечки. Ще я не замовила, а е, купила, придбала. Зайшла в магазин, бачите, і придбала ось такі собі папочки.
Папочки чи мамочки, ось такі гарні папочки для моїх нових стартів. Бо я так розумію, що в мене буде дуже багато стартів, і я <laughs> просто не знаю, куди їх потім складати, то замовила такі. А, до речі, у мене ще там шиються, замовила я собі також там і сумочкою, ну, то вже потім вам покажу. Тож багато-багато краси, взагалі така багато цього місяця. Все, дівчат, велике вам дякую, чекаю коменти, вподобаєчки, вас всіх люблю і незабаром вийде нове відео, тож залишайтесь зі мною, бувайте!